Найперше це плитоноска, вже з плитами та балістичним захистом, також камербандами, захистом для шиї та напашником. Для мене і для дівчини він виявився доволі важким, але це моя безпека та ваша також. Наступне це шолом. Доволі зручний, стильовий, з плюсів те, що він відразу з кавером. Також тут є подушечки, які змінюються на подушечки, які йдуть в комплекті. Також є регулятори розмірів, ви можете підрегулювати його під себе, можете регулювати ось таким роликом і максимально налаштовувати його під розмір своєї голови. Далі ремінно-плечова система, просто кажучи, ер пе еска. Зі зручними застібками, також регулюється під ваш розмір. До неї ви отримуєте різні підсумки. Підсумок під флягу разом з флягою. За моїм досвідом, фляга обалденна штука. Так можна сказати? Обалденна, так нормально вообще? Ось такий підсумок під флягу разом з флягою. Фляга на літо — це must have, за моїм досвідом. Дуже класна, тримає, до речі, непогану температуру і дуже зручна. Далі два підсумки під магазини, також з дуже зручними застібками та системою молі, щоб причепити на ер пе еску. Два підсумки під гранати. І сумка скиду велика, вмістка, в неї дуже класно влазить пляшка прозорої або баночка нон-стопа. Дуже класно.